Сьогодні познайомлю тебе з готелем у Греції на острові Крит, який приємно вразить вже з перших кроків. Дуже стильний, сімейний, а головне недорогий. Готель Bali Star офіційно має три зірочки, але заслуговує на усі чотири. Став вподобайку, і я розказую. Розташований у мальовничій бухті Баллі, цей затишний готель ідеально поєднує спокійний відпочинок із грецькою гостинністю. Всього за кілька кроків бірюзові хвилі Егейського моря. Якщо бути точною, відстань до пляжу аж двісті метрів. Пляжні рушники надаються безкоштовно, а тапчани та парасолі на пляжі за додаткову плату. Номери готелю Bali Star – це сучасний комфорт із нотками середземноморського стилю. Номери можуть бути з видом як на інші готелі, гори, море і навіть є номери з басейнами. Найбюджетніші номери категорії «Стандарт» розташовані в головному корпусі. За площею вони приблизно шістнадцять-двадцять квадратних метрів. Трішки більше номери категорії «Суперіор» від двадцяти двох квадратних метрів. І номери категорії «Джуніор» від двадцяти п'яти квадратних метрів. Халати та чайний набір є тільки в номерах категорії «Джуніор», в стандартних та суперіорах тільки чайники. А ось кондиціонер є в усіх номерах і він безкоштовний, а це дуже рідко для готелей трьох зірочок. Сейф теж є в усіх номерах і він за додаткову плату. Бутильованої води в номерах немає. Інтернет безкоштовний по всій території і досить гарної якості. Bali Star пропонує гостям смачне і різноманітне харчування за системою напівпансіон, що включає сніданки та вечері. Напої під час вечері сплачуються додатково. Також в готелі є три бари – біля басейну, на пляжі і в лобі. Звісно, в готелі є басейн з чистою водою, зелена територія для прогулянок, зона релаксу на даху з тапчанами і парасолями, а для активних мандрівників цікаві екскурсії стародавніми містами Криту. Резюмую, Bali Star – це ідеальне місце для тих, хто цінує спокій, красу природи та справжню грецьку атмосферу і хоче витратити не усі гроші світу. Дякую тобі за перегляд. Для бронювання відпочинку з будь-якої країни Європи пиши. Контакти знайдеш в описі під відео.